И еще один гость на сегодняшний день у нас, значительный такой, скажем, гость нашей первой части. Я думаю, что вы его повстречаете так очень тепло, потому что это не просто человек, которого я очень уважаю. Это человек, который всегда готов прийти на помощь. Это человек, который, когда я позвонила и сказала: Сережа, ты мне нужен будешь на моем мероприятии, он примчался с Житомира. Да, это недалеко, это всего лишь навсего там сколько, 200 километров, но тем не менее этих 200 километров нужно было каким-то образом преодолеть. Поэтому я с удовольствием приглашаю врача, хирурга-проктолога Сергея Шевченко, нутрициолога, который давно уже знаком с нашей продукцией. Сережа, тебе слово как специалисту о таких живых продуктах компании LR.
Всім доброго дня. Дякую за запрошення. Я завжди залюбки ділюся всім тим, що знаю. Чому? Тому що я і сам від когось черпаю цю інформацію і енергію. Скажіть, будь ласка, як вам сьогодні тема, про яку ми говоримо? Всім подобається? Ви всі усвідомлюєте, що це потрібно? Скільки в мене часу є?
Чисто житомирский вопрос. Сколько тебе надо?
Натяк зрозумів. Якщо дуже коротко, наскільки важлива тема здоров'я, ми з вами не говоримо, правда ж? Для того, щоб буквально, якщо дуже коротесенько, то чому виникає хвороба? Чому ми хворіємо? Відповідей багато є, але якщо зробити 2-3 речення, дуже все просто. Ми зневоднюємося, закислюємося, зашлаковуємося, ми в тотальному дефіциті мікронутрієнтів, у нас в організмі відбуваються якісь певні зміни, які приводять до певних діагнозів. Все. Це якщо дуже коротко.
Спасибо большое. Все мои 45 слайдов. До свидания. Надо было тебя вызывать в самом начале.
А для того, щоб ми справді зрозуміли і усвідомили, чому ми маємо звертати увагу на подібні речі, ми для себе давайте зробимо чітке маленьке уяснення. А ми, як, скажімо, жива істота, організм, ми всі з вами побудовані однаково, правда ж? Що ви, що і я. Деякими зовнішніми штучками відрізняємося, да? І гормональним балансом. Ми всі складаємося з великої кількості клітин. Між клітинами знаходиться навколоклітинний простір. Це як між нами з вами зараз повітря.
І кожна клітина, так як і кожен з нас, хоче поїсти, правда ж? А що їсть клітина? Ви вже це бачили: вітаміни, мінерали і всяке таке інше. З цим у нас питань немає. Але яким чином оце все потрапляє до клітини? Через, звісно, що заходить в наше тіло? Вода і інші рідини. Їжа заходить? Повітрям дихаємо. Ну, є ще деякі моменти, які від нас не залежать. Електромагніти, екологія і всяке таке інше, правда ж? Їжа, яку ми з'їли, проходячи весь кишково-шлунковий тракт, щось там відбувається, їжа подрібнюється на маленькі шматочки, і щоб вона добре всмокталася, всі ті поживні речовини, наш шлунковий тракт має бути в певному стані, правда? Ми про це не будемо деталізувати, але ви для себе маєте знати. Це знову-таки наша мікрофлора, наш кишково-шлунковий соки, pH шлункового соку і всяке таке інше це впливає. І от воно все всмокталося, поживні ці речовини, і через печіночку пройшли і приходять через капіляри до кожної клітинки. Капіляр підійшов і каже: клітинка, ану будь люб'язна, отримай, я тобі приніс. З плином часу це так, це все має бути в нормі. А що відбувається в наших реаліях? До речі, все те, що відпрацьовані матеріали, як на будь-якому будівництві, має бути десь вивезено за межі, правда ж? Уявимо ситуацію. Ви всі живете в квартирах, в будинках, правда ж? Ви приносите туди харчі, на кухні готуєте, споживаєте, непотрібні речі в процесі приготування ви куди відправляєте? У відеречко або в мийку, в унітаз, правда ж? Якщо ви щось посмажили і квартира задимлена, ви відкриваєте вікно. В організмі все так само. Клітина спожила непотрібні речі, через каналізаційну систему вивезлись. А що відбувається в реальності? В реальності ми ж з вами знаємо, що ми на 70% складаємося з води, а п'ємо воду. Ми п'ємо, звісно, але всі ті люди на вулиці, які, вони ж не п'ють. Правда?
Якщо у нас всі процеси, вони відбуваються, протікають у воді і за участю води. Без води, як казав персонаж, ні туди і ні сюди. Але ми водичку не допили, а натомість ми зраночку встали, випили чашечку кави. Ну, звісно, ми ж не палимо під каву зранку. Це всі ті, хто там. Ми ні. Правда? Водички немає. Тоді організм, мозок думає, чекай, а де мені взяти воду? Я ж не можу. Ви коли-небудь бачили, як будували стіну з цегли? Пісок, цемент і обов'язково що? Вода, а її немає. Тоді мозок включає запасні резервні механізми. А де багато води в нас? Там енергії багато. <laughs> Багато в судинній, серцево-судинній системі. 85% всієї крові містить воду. Тоді забрали звідти водичку, а кров якою стала? Трішечки. І якщо було достатньо тиску серцю 120 на 80 прокачувати кров, тепер чомусь треба 125, а потім 130. Це одна із причин тільки, правда ж? Далі рухаємося. З плином часу наша судинна система, особливо капілярна, вона забивається. Стінка капілярна потовщується, просвіт звужується. А серцю що робити? Під яким тиском качати? Правда? А всі ті чинники, які на нас впливають, стрес. Що він в першу чергу пошкоджує? Судини, правильно, і всі інші слизові. Але давайте про судини, бо це дуже важливий момент. Якщо судинна система, мікроциркуляція в нас полетіла, будуть хворі абсолютно всі органи. Так от, виникає хронічний запальний процес, який приводить до атеросклерозування. Чим закінчується атеросклероз? Інсульт. Це раптово момент, раптовий? Чи це, можливо, вже фінішний, заключний? Правда? Рухаємося далі. Ми зневоднюємося, у нас порушується система мікроциркуляції, тобто логістика поставки харчів до клітини порушилася. Далі. Ми закислюємося. Якщо ми закислюємося, хто хімію вчив в школі? Всі. Знаєте, капнем кислоту на листочок живий і отримаємо дірку. В організмі все так само. В організмі назбирується велика купа кислого токсичного сміття. І воно починає обпалювати клітини.
Виникає хронічний запальний процес. І картинка далі просто накручується цей клубочок. Тоді що відбувається? Мозок собі думає, ой, скільки багато кислоти, негайно з цим треба щось робити, бо клітина не може думати. А чим думає клітина? Де головний мозок в кожній клітині? Оце її оболонка, мембрана клітинна, на якій дуже багато рецепторів, антенок, через які вони спілкуються між собою. І воно то все обпалюється. Далі мозок каже, а що треба знайти в організмі, щоб кислоти нівелювати? Ну, хіміки. Луги, ну ж кислоти і луги. Ви вже чули про кислотно-лужний баланс? Так, от, все дуже просто. Найкрутіший із луг – кальцій. А потім калій, натрій, магній, цинк і все інше. Тоді мозок включає варіант. Давайте так, варіант перший. Де взяти оці луги і кальцій? В першу чергу, все те, що потрапляє в організм з їжею. А з їжею ми отримаємо це? Ні. Бачите, вчені кажуть, щоб то все отримувати, треба з'їдати від 20 і більше кілограм їжі в день. Ви з'їдаєте стільки? Тому варіант перший відпадає, правда ж? Варіант другий. Мозок собі думає, чекайте, а раптом мій хазяїн оце споживає. Звісно, ви всі це споживаєте, правда? Але всі ті, хто там, ні. І що відбувається? Ми засмічуємося, зашлаковуємося, закислюємося, клітина одягається в скафандр непроникний для поживних речовин, але кожна клітина працює, правда ж? Вона має виконувати свою роботу. Але вона не виконує, натомість в ній назбирується велика купа сміття, і це все має вивестися через каналізаційну систему. У вас мойка на кухні забивалась колись? Приємна ситуація? Так само в організмі все забивається. Лімфатична система, яка зароджується зразу ж навколо клітинному просторі, вона починає блокуватися. Ми закислюємося, зашлаковуємося. Чим більше ми закислені, тим кращі умови для вірусів, бактерій, грибів, паразитів, тим більше діагнозів, тим ближче до онкології. Що нам потрібно зробити? От погляньте, для себе маленьке резюме. З плином часу, в силу різних причин, в організмі створюються умови, які відповідають хворобам. Що нам потрібно зробити?
Правильно, створити умови, які будуть відповідати здоров'ю. Водний баланс, вітамінно-мінеральне забезпечення, обов'язково омега-3. Чому? Тому що це обов'язково складова частина кожної, складова кожної клітинної мембрани. Що нам ще потрібно для цього? Відновити роботу кишково-шлункового тракту, звідки, власне, і все починається. Відновити, ви правильно сказали, мікрофлору, правильні думки, само собою. І ще один дуже немаловажний момент. Обов'язкове дозоване фізичне навантаження. Чому? Щоб ту каналізаційну лімфатичну систему прочищати, потрібні м'язи. У всіх варіантах.